Розкажіть про прохід труби каміну через ПВХ плоского даху, бажано круглою трубою, <laughs> сендвіч або кераміка. Якщо це можливо, в будинку прокладка труби планується відкритою у вітальні з другим світлом. Пане Олександр, значить, у нас є вимога, що до горючих матеріалів повинно бути, здається, не менше 40 сантиметрів. От, і тому тут і виникає в цьому питання, а як ви це збираєтесь забезпечити, коли у вас відкрита труба? Як? От, ми в проєкт закладаємо наступним чином. Значить, коли у нас є плоский дах, плюс у нього ж є розуклонка, коли ми виводимо з вами трубу, от вона проходить через всі наші шари, тобто у нас тут можуть бути різні шари, це не принципово. Значить, по-перше, навколо труби ми можемо з вами використовувати лише матеріали, котрі можуть працювати при високих температурах і не мають деструкції. Тобто пінопласти, пір не катить. Піноскло. Все. Сильно ви не розгонитесь. Засунути от в ці місця мінвату теоретично можливо, але проблема виникає в тому, щоб забезпечити її висихання дуже важко, тому що у вас ПВХ-мембрана. От, відповідно. І тому і виникає більш просте, більш красиве рішення. Ну, обкладіть свою трубу матеріалом, не газоблоком тільки, я вас прошу. Тобто обкладіть її, наприклад, ну давайте я більш охайно намалюю, ладно. А то зараз скажете, от цей Олександр Васильович таке намалював, що я ніхрена не зрозумів. Значить, ми можемо з вами використати, ну, по-перше, труба повинна мати сендвіч, а ще бажано, щоб це була кераміка, тому що кераміка, друзі, вона більш надійна, все ж таки, і по пожежобезпеці, і по стійкості до кислоти, і до стійкості до високих температур. Нержавійка – це не дуже гарний варіант, а так як ну, тому що якщо тут загорається сажа, нержавійка, вона і полум'я біля ПВХ-мембрани. Тому все ж таки, якщо ви вже у нас <laughs> крута людина, котра будує будинок з плоским дахом, вибачайте, і ПВХ-мембраною вам краще використати керамічні труби, наприклад, технологію Шидель. Це було б найкращим варіантом. Але ми йдемо далі. Значить, можемо використати, наприклад, піноскло, обкласти це цеглою, да, сформувати накривку з ухилом, відповідно, з бетону. Про накривку теж є, здається, вебінар, я багато разів показував.
І таким чином вентиляція, вона тут забезпечується, можете у Шиделя подивитися, як формується цей вузол, там ставиться спеціальний такий фартушок, котрий дозволяє нам забезпечити водовідведення з цього простору. Ну, якщо туди потрапить вода, щоб сонечко, коли нагріває, або труба нагріває, щоб пара могла вийти. Тобто оцей от вузол, саме цей вузол можете підгледити у Шиделя. Заходите в розділ «Документація», монтаж димових труб, і там от формування цього оголовку, щоб це було герметично і ви відводила пару. І от коли ви сформували вогненебезпечну конструкцію, термостійку конструкцію, тоді тільки ви можете формувати всі ваші шари і робити примикання до цієї конструкції. Бачите? Тобто в такому випадку ви отримуєте все це надійно з усіх боків. До речі, ось тут можете використати теж піноскло і поставити на піноскло для того, щоб зменшити місток холоду. Тобто ця технологія знову не моя, це технологія фірми Ytong. Вони це розробили під свій матеріал мультипор, це піноскло гарної міцності, гарної якості, але воно завозиться під замовлення і дуже дороге. Тому можна пошукати українського виробника, якщо вони ще живі, чесно кажучи, бо у них дуже важко було всім. Але поставити ось тут цю конструкцію на піноскло вполне можливо. Знову ж, високі температури витримують, містка холоду не буде і так далі. Оце от рішення найкраще, котре може бути у вас на плоскому даху. Зрозуміло? І ми можемо прийти тепер до того, що цього рішення не було в проєкті. Ви тепер придбали камін, прийшли камінчики і кажуть, та ну що ми там зараз, ми тут вам фартушок із нержавейки, тут воткнемо ля-ля-ля-ля, тут вот ПВХ мембрана, там стартовий профіль прикрутили, на поліуретановий герметик припаялися і все, і побігли. Так, вони побігуть, а ви будете потім з усім цим розбиратися. <laughs> От. Тому все ж таки я вам дуже раджу от заморочитися, знайти тих, хто вам допоможе це зробити. От, але все ж таки зробити це більш надійно і безпечно. Бо ПВХ-мембрана все ж таки вона не працює при високих температурах. От, і питання до вогнебезпеки. Дякую за ваше питання, ми біжимо далі.